Привіт і слава Україні! Друзі, я радий вітати вас на нашому з вами YouTube каналі. Ну що, ви знаєте, відверто кажучи, не думав псувати настрій шановному товариству з самого ранку, але на вечір натрапив на новину і тому вирішив записати це відео, тому що новина дійсно, я би сказав би, кричуща. Отже, наші малороси вирішили далі погратися в забавки. Предметом сьогоднішньої дискусії, звичайно, буде питання церкви, тому що скоро канікули закінчаться, Верховна Рада вийде на сесію і буде мати щось голосувати. А ми знаємо, що перед тими канікулами була заблокована трибуна парламенту, тому що є необхідна кількість голосів для того, щоб заборонити російську секту. В той же час Стефанчуки і інші намагаються врятувати те, що приносить в державі розкол. Зараз я розкажу, про що саме йдеться. Отже, стаття в «Лівому березі» привернула мою увагу і стосується вона саме оцих подій. Значить, що можу сказати? Ну, давайте говорити відверто, не буду зараз цитувати, але тим не менше, перше питання наступної сесії Верховної Ради – це буде питання заборони російської секти. На сьогоднішній день, е, фактично, перше читання нормативного акту відбулося ще в жовтні і фактично затягнулося з жовтня минулого року до сьогоднішнього дня. Пошуки можливого рішення відбувалися в основному в кабінеті Стефанчука. І яким саме пропозиції були у той момент? Пропозиції були наступні. Ухвалимо, але як було в першому читанні, тобто на дві сторінки і максимально ні про що. Ухвалимо, але в перехідних положеннях напишемо, що набуде чинності через рік. Ну і, звичайно, треба поїхати на Фанар, домовитися, щоб Варфоломій дав автономію, увага, тим представникам, увага, У П Ц М П, які вважають, що вони не російська церква, але не хочуть йти в Православну церкву України. Тобто, друзі, ще раз наголошую, згідно закону України, автором якого є співавтором, в нас в державі Україна, якщо церква має канонічні зв'язки з материнською церквою, яка знаходиться в країні окупанта, вона в своїй назві має містити слово «російська». Ще раз наголошую, пропозиція. Так от, оцю пропозицію, що треба поїхати до Варфоломія і домовитись, щоб він дав тим представникам, увага, У П Ц М П, тобто це вже порушення законодавства України, які вважають, що вони не російська церква, але не хочуть йти в церкву України. І таким чином, якщо Варфоломій це зробить, то це питання зніметься саме собою. Е, я вам скажу відверто, це відверте затягування часу, але ініціатор цього всього Давід, сука, перепрошую, Арахамія.
який ще висловився за, взимку про те, щоб, наприклад, митрополит Онуфрій відмовився від посади предстоятеля, а там добирають, до речі, довічно. І тоді, може, і проблема якось теж вирішиться. Ну, чесно кажучи, цей трешняк взагалі такий, знаєте, е- інсайди, які отримала журналістка Соня Кошкіна, ну, чесно кажучи, скажімо так, розповідають про те, як відбувалося засідання і так далі. Але всі розуміли, що Арахамія буде робити і пропонувати будь-що, ліж би перенести це питання. Ну, тобто, з останніх зусиль намагається розказати, що він у нас любитель російської церкви і хоче її врятувати. От і все. По-другому цю паскуду я назвати не можу. Отже, називаємо паскуду паскудою, так як їхні е, відповідності до своїх дій. Ми пам'ятаємо, як Арахамія спасав е, колись Абрамовича від санкцій е, світових, і зараз е, так само він намагається врятувати російську церкву в Україні. Е, незалежно, як би її вони не називали, У Пе Це Ем Пе чи Ер Пе Це, незалежно, вони хочуть, щоб це питання не вирішувалось. Ну, але історія така. Історія була пов'язана ще також із тим, що е, всі посміялися з Арахамії, але ж Арахамія керівник, і він вирішив, що має зі своєю позицією час до п'ятнадцятого серпня, чергового засідання профільного комітету. Ну, скажімо так, е, значить, е, Соня розповідає в цій статті дуже багато нюансів, але на що я хотів би звернути увагу. Отже, друзі, фактично декілька депутатів під час нинішньої перерви і канікулів двадцять третього числа поїхали в Штати, де на зустрічах із сенаторами і конгресменами неочікувано виявили, що американці загалом не проти церковного закону і кажуть, оскільки йдеться про національну безпеку, а не про релігію. А це момент найважливіший. Так от, під час війни робіть, що вважаєте за потрібне. Тобто, тільки коли будете перекладати, уникайте терміна, коротше, too much, скажімо так. Ну, що я хотів би сказати? В принципі, цікаво, що американці нас підтримали, сказали, що грамотно просто розповідати потрібно, як то кажуть, як воно є насправді, що це не церква, що це секта, ну і далі, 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 далі. Тим не менше, Значить, Соня Кошкіна розповідає, що, в принципі, є дуже багато лобістів в Сполучених Штатах, зокрема, найнятих на гроші православної суки, е, перепрошую, олігарха Вадима Новинського. От. І, в принципі, я думаю, що Арахамія там теж прикурив, тому що він також працює саме в цьому коридорі, скажімо так. Ну, але формула попросити у Варфоломія окремого томосу для У П Ц М П, ну, це, звичайно, ну ж яких ще нам розколів не хватає, правда? Тобто ми бачимо цю історію. Ну, але чому це неможливо? Друзі, я вас хочу заспокоїти, і, в принципі, в цій статті розбирають на деталі, коротенько поясню. Тому що Україна вже має томос про автокефалію. Його надали Православній церкві України в дев'ятнадцятому році, ми пригадуємо там, скажімо так, як би там не було, і парламент, і Кабмін, і, звичайно, Порошенко, будучи президентом, оце все. Ми це все знаємо. До речі, за томос дуже сильно сміялися наші православні, як там, зелена команда, православна зелена команда. Ну, але тим не менше. Далі. Саме головне, що ми вже його маємо. За церковними правилами в одній державі може бути тільки одна автокефалія. І мультиплікування не передбачене. Тобто не панікуємо. Але тим не менше, ми знаємо другий пункт, де згідно канонічним правилам У П Ц М П була, є і залишається частиною Російської православної церкви. Тобто церков'ю матір'ю для У П Ц М П є Російська церква. А значить, звертатися по автокефалію У П Ц М П має спершу до Москви, а не до Константинополя. Вот. І саме так, до речі, вчиняли на початку дев'яностих. Йдеться про події, що передували створенню Київського патріархату. Ну, це друга історія, але тим не менше, ми розуміємо, да? Тобто У П Ц М П має бігти в Москву, щоб просити, як то кажуть, автокефалію. Ну і саме головне, це все відбувається дуже довго, як би там не було. Але саме цікаве в цій історії, що чи можливе таке звернення прохання щодо частини У П Ц М П? Так от, Константинополь аж ніяк не може дати томос у частині У П Ц М П, оскільки немає з ними канонічного спілкування, бо воно розірване. Російська церква канонічне спілкування з Константинополем розірвала ще в вісімнадцятому році. Все. І її філіал У П Ц М П не може напряму бігти, як то кажуть, до Константинополя, а має бігти через Москву, а Москва з Константинополем побила горшки. Яких ще аргументів нам не хватає? Тим не менше, Арахамії стар- стараються. Як би там не було. Стаття дуже цікава, можете зайти, почитати, але я вам хотів коротенько про це повідомити. Ну і на завершення цього всього звіздіця. Так от, спроба все-таки домовитися відбулася.
І в чому суть? Значить, я вам розкажу. Значить, фактично цю ініціативу з добра Зеленського почали, скажімо так, працювати і домовлятися. В Константинополь літали, увага, заступниця керівника Офісу президента Олена Ковальська та голова Державної служби етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський. Їхній зустрічі передувала ідея, яка якраз тоді, про яку я вам розповів. Ну, але тим не менше, саме головне, Варфоломій їх послав. Це я так сказав дуже по-простому. Друзі, будьмо пильними, Арахамія не спить, офіс Єрмака працює двадцять чотири на сім, вони хочуть залишити яблуко розбрату всередині держави України, зманіпулювавши вірянами, які часто густо взагалі не розбираються. Ще раз наголошую, російська церква з Константинополем розірвала зв'язки. У Пе Це Ем Пе – це є філіал російської церкви. Американці не проти, навіть попри роботу лобістів, найнятих за гроші олігарха Новінського. Це головні тези, ви повинні зрозуміти. Ну і як би там не було, Україна сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!